Вітаю, дітки, і запрошую вас на заняття з логіко-математичного розвитку. Здрастуйте, друзі хороші! Здрастуйте, друзі мої! В ясний цей день і погожий шлю вам вітання свої. Сьогодні, малята, я запрошую вас на цікаве заняття з математики разом з комахами. Давайте з ними познайомимось. Відгадайте, хто вони? Дуже високо стрибає, над квітками, мов літає. Зелененький молодець, зветься коник-стрибунець. Що то є за гість? Ніжок має шість. Аж чотири крильця має, по квітках собі літає. Не бджола, не джмелик, зветься він метелик. Вертоліт такий маленький, сів на квітку золотеньку. Усміхнулася кульбабка, завітала в гості бабка. Червоненькі спинки, цяточки чорненькі. До мене на віконечко сів жук, що зветься сонечко. Ця маленька трудівниця мед збирає, як годиться. Все у вулик, все у соти, не боїться вона роботи. Це бджола. Всіх комах ви відгадали. Порахуйте їх, скільки комах? Так, вийшло п'ять комах. Дітки, а наші комахи запрошують до себе на улюблену квіткову галявину. А комашки нам пропонують цікаву гру, яка називається «Де моя квітка?». Малята, а якого кольору квіти сподобались бджілці? Так, жовтого кольору. Якого кольору квіти вподобала бабка? Червоні. На які квіти сів коник? На блакитні. На які квіти прилетів жук-сонечко?
Так, на рожеві. А які квіти сподобались метелику? Білі. Добре, дітки. А ось біля галявини знаходиться будиночок комах. Скільки поверхів у будинку? Так, два. А на горищі ще хтось живе. Порахуйте квартири. Їх п'ять. Давайте дізнаємось, хто в якій квартирі мешкає. Бабка мешкає на другому поверсі, зліва. Знайдіть цю квартиру, дітки. Ось вона. А метелик мешкає на горищі. Ось його віконце. А бджола мешкає на першому поверсі справа. Знайдіть її квартиру. Ось вона. Жук-сонечко теж мешкає на першому поверсі, але зліва. Де його квартира? Ось вона. А де мешкає коник? Він мешкає на другому поверсі справа. Ось квартира коника. Тепер ми всіх комах розселили у свої квартири. Мешканці цього будинку живуть дружно та разом граються. А ще вони дуже веселі. І ви, дітки, потанцюйте разом з ними, відпочиньте.
Жу-жу-жу, маленька бджілка, жу-жу-жу, з листа на гілку, жу-жу-жу, я з бджілкою дружу. Жу-жу-жу, маленькі крила, наче в човника вітрила, жу-жу-жу, я з бджілкою дружу. Бджілка чта чтарара, бджілка чта чтарара, бджілка чта чтарара, бджілка. Бджілка чта чтарара, бджілка чта чтарара, бджілка чта чтарара, бджілка, бджілка.
Малята, а наші знайомі комахи дуже хочуть ще з вами пограти. А гра називається «Знайди потрібну фігуру з квіткою». Коник вибрав квітку, яка знаходиться не в квадраті. Де вона, ця квітка? В якій фігурі? Ось вона, ця квітка в крузі. Бабка вибрала квітку на червоній фігурі. Яка це фігура? Це круг. А метелик вибрав на найменшій фігурі. Яка це фігура? Так, це фігура квадрат. А сонечко обрав квітку на фігурі без кутів. Яка це фігура? Це овал. А ось бджілка вибрала квітку на найбільшій фігурі. Яка це фігура? Це трикутник. Молодці, дітки! Наше заняття з математики добігає до кінця. Комахи вас вітають та бажають гарного настрою. До побачення!